Минулого року під час мейджора в Ріо Олександр s1mple Костилєв здобув справді унікальну нагороду – титул найкращого гравця десятиріччя в CS:GO. Зважаючи, що грі й так виповнилося 10 років, а потім її незворотно змінила CS2, то фактично s1mple став найкращим гравцем в історії Global Offensive. Звісно ж, за цей час його майстерна гра втілилася в десятки, якщо не сказати сотні або й тисячі неймовірних хайлайтів. Обрати серед них десятку найкращих напрочуд складне завдання, але хіба ж ми колись боялися таких випробувань? Тому сідайте зручніше, попереду нас чекає екскурс в історію CS:GO за допомогою найкращих ігрових моментів Олександра Костилєва. Номер 10. Відкриває нашу десятку абсолютно стріхозривальний мув, який для когось іншого був би, напевно, вершиною його можливостей і головним хайлайтом кар'єри. А от для Сашка s1mple подібне ледве-ледве пролізло в пам'ятну десятку. ESL One New York 2016 став для s1mple першим турніром у складі команди Natus Vincere, а в півфіналі він зійшовся проти своїх колишніх тіммейтів з Team Liquid. І на старті вирішальної мапи, коли s1mple залишився сам на сам зі своїм колишнім капітаном Нітро, Сашко вигадав просто нереальний маневр. Перекинути через стінку свою АВП, щоб застати суперника зненацька. Звісно, щоб таке спрацювало, треба майстерно володіти пістолетами. Але ми з вами говоримо про s1mple, тож ви самі розумієте, чим там усе закінчилося. Номер 9. У груповому етапі мейджора ELEAGUE Premier 2017 року Наві в груповому етапі зійшлися в бою з командою G2, яка тоді мала дещо менш бойовий, але так само впертий склад. Попередню мапу Наві програли, тож на Cobblestone s1mple вирішив увірватися на всіх парах і нещадно викосив французів у першому ж раунді мапи. Номер 8. Не тільки підлогу народжених перемагати ви побачите s1mple в цьому відео. Зірка Олександра вперше яскраво спалахнула в складі української організації Hellraisers, де молодий талант опинився у 2014 році. Майстерність s1mple вже тоді була доволі помітною в певних колах, але на турнірі ESWC Костилєв показав свій талант усьому світу, самотужки здолавши найсильнішу команду того часу.
У плей-офф Hellraisers випало грати проти NIP, і фаворит матчу був нібито очевидний. Тим паче, що раунди Hellraisers часто починалися з масових смертей від рук суперників. Утім, s1mple захотів розірвати зачароване коло і в кінці першої половини на оверпасі, залишившись єдиним живим гравцем своєї команди, виграв клатч 1 в 4 і на мить змусив весь світ замовкнути. Номер 7. На DreamHack Masters Мальмьо в груповому етапі Наві зійшлися з австралійським колективом Renegades, який зажив славу потужного андердога, здатного обламати роги світовим грандам у найнеочікуваніший момент. Так тоді й було, проте під кінець тамтешнього Коблстоуну ви розбудили звіра всередині s1mple й усією командою полягли від його рук. s1mple не лише найкращий у CS:GO загалом, а й найкращий стрілець. У топі найбільшої середньої кількості фрагів за матч у межах одного календарного року s1mple зайняв у вісімці найкращих аж 5 місць. Особливо нестримним звіром Олександр був щороку з 2017 по 2021 роки. Номер 6. Попри те, що s1mple роками не грав у Team Liquid, матчі проти цього тегу завжди видавалися чимось особливим. І турнір Intel Extreme Masters Катовіце в 2020 році, де панування Наві було беззаперечним, не став винятком. У півфіналі, де грали Наві і Liquid, s1mple укотре підтвердив славнозвісні слова Торіна про те, що цей гравець є рівносильним цілій команді. Так і сталося, бо спільних сил усього колективу Liquid не вистачило, щоби спинити шаленого українця. Номер 5. У 2021 році Наві були справжньою стихією, нестримною й могутньою, яка зносила буквально все на своєму шляху. І якщо хтось десь сумнівався, чи вистачить у команди заряду дійти в такому темпі до мейджора, то Intel Extreme Masters у Кельні зняв усі питання. У гранд-фіналі Наві грали проти не менш голодних до звитяги G2. Ніко з Хантером грали як не в себе, проте цього було замало, щоб скласти конкуренцію Костилєву. І Сашко не просто зробив неймовірний ейс на Dust 2, а й побив історичний рекорд, зробивши 4 ейси за один турнір.
Номер 4. Наві в 2018 році після повернення Зевса були далекі від піку своєї форми. Тож багато інших команд уже могли скласти їм достойну конкуренцію. Та в які би перипетії не потрапляли гравці Наві, s1mple завжди був незламним для чужого тиску і в ключові моменти, особливо коли тіммейтів поруч уже не було, він сам вирішував долю раундів. Під час фінальної частини Старладера в Шанхаї в матчі проти ENCE s1mple укотре довів світові, що його дві руки й два ока можуть більше, ніж цілих 4 гравці суперників. Досі ви бачили хайлайти s1mple лише в складі двох команд. Але насправді Олександр показував себе у значно більшій кількості колективів. Тож питання сьогоднішнього квізу від GG.Кіберспорт є досить закономірним. У скількох командах офіційно грав s1mple за свою кар'єру? А. 5, Б. 7, С. 9 чи Д. 11? Напевно, лише найвідданіші фанати чи історики CS:GO, такі як Торін, знають, що s1mple наразі виступав у складі 9 команд різного калібру. До речі, хайлайт за один із таких менш відомих колективів якраз опинився в топ-3. Тож переконайтеся, що ви підписалися на GG.Кіберспорт і тицьнули на дзвіночок, і гайда дивитися на 3 найвидовищніших хайлайти в кар'єрі s1mple. Номер 3. А тепер настав час хайлайту, який відшукати не так-то й легко. Адже це був маловідомий онлайн-турнір, де грала така ж маловідома Courage Gaming. І був серед них один начебто нічим не примітний хлопчина, для якого матч проти BSE на Dust 2 був першим офіційним матчем, занесеним у статистику HLTV. Тоді лише одиниці побачили той неймовірний ейс від молодого s1mple, але сам Олександр якось казав, що вважає цей хайлайт одним зі своїх улюблених. Номер 2. Такі ж теплі спогади s1mple має і про матч Hellraisers проти німецької Penta eSports у рамках невеличкого онлайн-турніру Go Championship, організованого за сприяння організації NAP, щоб дати змогу засвітитися менш титулованим командам. На карті Кеш, повернення якої s1mple жадає вже багато років, український стрілець зробив один із досі найяскравіших своїх хайлайтів. Абсолютно бездоганний ейс.
Знаєте, дивлячись, скільки в нашому топі є моментів, де s1mple показує клас лише коли його тіммейти злягають, схоже, що це якраз і є той тригер, який активує його суперздібності в КС. Номер 1. Ну а на верхівці нашої десятки опинився момент, без якого це відео просто не могло б існувати. Момент, який відкрив s1mple дорогу в Наві. Момент, який зробив його вже безперечною зіркою світового масштабу і, зрештою, гравцем десятиріччя. Момент, без якого мапа Train і сам Сашко лишилися би без однієї зі своїх фірмових прикрас. Півфінал ESL One Köln 2016 року. Американська Team Liquid, яка ризикнула взяти до себе талановитого киянина, проти Fnatic, однієї з найбільш панівних команд того часу. Однак тоді s1mple не лишив шведам жодного шансу. За надійної підтримки Хіко і JDM Костилєв оформлював фраги просто в неймовірному темпі. І коли в 14-му раунді на мапі Кеш він лишився сам супроти Деніса і Крімза, стався той самий ноускоуп у падінні, а добивання Крімза, теж без прицілу, було просто завершальним штрихом одного з найефектніших мувів в історії Counter-Strike. Ось такою є десятка найкращих хайлайтів s1mple, більшість якої є улюбленими спогадами самого Сашка. Якщо у вас є свої варіанти, відмінні від наших, пишіть їх у коментарях, і ми залюбки зробимо друге відео винятково на основі ваших пропозицій. Ну а самому Олександру зичимо успіхів вже у новій версії Counter-Strike і сподіваємося, що він буде частим героєм відео про CS2 на каналі GG.Кіберспорт. А поки дякуємо вам за перегляд, закликаємо підтримати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням у ваших соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі!